У ці важкі часи, коли наша країна відстоює свою незалежність та свободу, підтримка українських захисників є вкрай важливою. Наші герої щоденно ризикують життям, захищаючи мир і спокій кожного з нас. Сьогодні ми звертаємось до кременчужан з важливим проханням долучитись до збору коштів на зарядні станції для українських військових.
До нас звернулися бійці. Є дуже велика потреба в зв'язку з тим, що виїхали на передові позиції і немає можливості електропостачання. Нам потрібно зібрати збір на три EcoFlow зарядні станції. Ціна однієї станції десь в межах 37 тисяч. Тому будемо звертатися до всіх, у кого є можливість доєднатися до даного збору, допомогти нашим захисникам. Разом ми сила, разом до перемоги.
Долучитись до збору коштів дуже просто. Ви можете зробити благодійний внесок за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані. Кожен донат важливий і може зробити значний внесок у загальну справу. Українські захисники вдячні кожному, хто підтримує збори. Минулого разу спільними зусиллями вдалося придбати два старлінки третього покоління.
Ці старлінки вже сьогодні поїдуть до аеророзвідки 92-ї бригади, до нашого земляка з позивним «Кузнєц». Дякуємо перш за все садовнику Сергію Степановичу, який придбав один із комплектів Starlink. Другий Starlink ми зібрали спільними зусиллями. Крім цього, перед цим нам вдалося зібрати кошти біля 60 тисяч та поновити робочий автомобіль «Ластівку» для нашої ППО, яка працює у нас під Кременчуком. Дякуємо всім, хто тоді доєднався до цього збору. Також нам вдалося закрити збір на автошини та автозапчастини артилеристам. Також нам вдалося закрити збір та виготовити 1200 скоб для наших бійців на передовій позиції.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо показати, що ми всі як один прагнемо перемоги та миру. Кожен внесок, кожна допомога – це крок до нашої спільної перемоги. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.